Щоб якось пояснитися перед Bloom, що взагалі сталося, що взагалі відбувається. І тут такий Орітел вривається, каже, все, ні, ти взагалі ти іскренніше, як правильно сказати, немає, от мені здається, персонажа тут, який би так хотів допомогти. Він хоче допомогти не тільки заради того, що він хоче позбавитися от, от цього відчуття, що я... Також у сьомому сезоні Скай починає ревнувати Bloom вже до Елоса. Люди, до єдинорога. Це, звісно, виглядало дуже смішно, але якщо в це вдуматися, це якесь безглуздя. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапила на мій канал. Якщо ти ще не підписалася і не зробила червону кнопочку сіренькою, то скоріш підписуйся, то буде багато чого цікавого. Хочу сісти якомога зручніше і почати вам розповідати, про що саме сьогодні буде сьогоднішнє відео, що я сьогодні тут сижу, так, це диво сталося нарешті, і я надіюсь, мене дуже добре чутно, тому що за це я не менш переживаю. Але не про це. Давайте краще під... підберемося ближче до теми нашого відео. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти, я дуже ждала це відео, реально, я більше всього ждала саме це відео. Я надіюсь, мене видно, тому що я реально я дуже сильно хвилююся. Але в сьогоднішньому відео ми поговоримо саме про сімейне дерево Bloom. Так, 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 саме цієї Bloom. Я дуже чекала, чесно, я більше всього хотіла зробити сімейне дерево, це Musa і Bloom. А тут якось мене в коментарях мене попросили зробити саме сімейне дерево Bloom. Тому давайте без зайвих слів, погнали. Bloom є феєю полум'ю дракона. Також наречена принца Ская, друга принцеса планети Доміно та фея-охоронниця цієї планети. Bloom є одна із засновниць клубу Winx, де її називають лідером групи, що також означає її статус центральної дійової особи серії клубу Winx в цілому. Дівчина є випускницею коледжу фей Алфеї, починаючи з таємниці Загубленого королівства. Ну, враховуючи те, що як фільм закінчився, вона отримала свій повний Enchantix і вона стала повноправною захисницею, захисницею своєї планети Доміно. Да. Король Орітел. Правитель королівства Доміно та охоронець книги долі. Він є чоловіком королеви Маріон, біологічним батьком кронпринцеси Дафни та принцеси Bloom, а також тестем принца Торена у фіналі шостого сезону. Орітел є лідером колишньої команди світла. Король є рішучий чоловік, який дуже захищає свою родину. Він сповнений любові до своєї дружини та дочок, але може бути надмірно опікувальним, особливо після їхньої довгої розлуки. Це робить його впертим і легко роздратованим, як видно з його небажання дозволити Скаю пояснитися після того, як той розбив серце Bloom. Да, знаєте, от, от реально, я пам'ятаю, прям як зараз в мене прям в голові возникають ці всі моменти, як Скай приходить, щоб якось пояснитися перед Bloom, що взагалі сталося, що взагалі відбувається, і тут такий Орітел вривається, каже, все, ні, ти взагалі, ти, як там, як буде українською мовою, предав. Ну, в общем, ти предав мою доньку, ти взагалі негідник, убирайся геть.
І тут постає таке питання, ну, я зараз почну розповідати весь фільм. І тут постає питання, кого ти вибереш, Bloom? Ти вибереш своє, свій дім, своє королівство, чи ти вибереш кохання? Вона така, це, це дуже просте питання, взагалі, без питань, така, я вибираю любов і уходи. Орітел дотримується королівських традицій, намагаючись зберегти сім'ю щасливою та безпечною, але коли розуміє свої помилки, готовий зробити все, щоб залагодити провину. Орітел вперше досить туманно згадується Bloom на початку дев'яносто сьомого випуску коміксу після повернення з королівського палацу Доміно. Стелла запитує Bloom про її день, коли та розпаковує речі, і хоче знати всі подробиці. Bloom жартує, чи розповісти, як спіткнулася на червоній доріжці або забула промову перед сановниками і падає на ліжко, сумуючи, що розчарувала своїх біологічних батьків. Стелла намагається її підбадьорити, кажучи, що Орітель і Маріон пишаються нею. Вона навіть пропонує пораду, як принцесі поводитися, але їх перериває Роксі, заходячи до кімнати, щоб перевірити, чи Bloom вже повернулася. До сотого випуску Орітел не з'являється. Коли, занурившись у власні спогади, Bloom знову опиняється перед своїм будинком Gardenia, лише для того, щоб застати його за сваркою з її прийомними батьками. Ну, в общем, тут така ситуація. Я так зрозуміла, я сам комікс не читала, я не в курсі. Але основна суть чого? Така, пов'язана, скоріш за все, з чарівною пригодою. Тоді, коли Bloom вже стала принцесою, зустріла своїх батьків, і от все з цією піснею пов'язано взагалі-то. Я, мене взагалі цікаво, куди я дивлюсь, тому що я не розумію, куди я дивлюсь. У мене там зеркало, тут камера, я не розумію, куди. Мені треба сюди дивитися, але я хочу дивитися і туди. Ну, в общем, е, значить, на чому я зупинилася? Да, отсилка до е, е, чарівної пригоди Winx. Пам'ятаєте епізод мультфільму, коли Bloom приходить і говорить, е, Bloom приходить в Gardenia і бачить там Орітела Маріон і своїх прийомних батьків. Оця сама ситуація, але це взагалі, як начебто знову їй все це сниться ж, знову ж таки. І взагалі це не її батьки. Тобто вона така стоїть, якось дуже дивно в фандомі все це якось описується сюжет цього коміксу, що вона стоїть і думає, до кого підійти, до прийомних батьків чи до рідних батьків. Розуміючи те, що якщо вона піде до прийомних батьків, Орітел накинеться на її. Якщо вона піде до рідних батьків, Орітел накинеться з мечем на прийомних, захищаючи її. Тобто все це є сон. Вона таки вчиняє. Вона е, іде обіймати своїх прийомних батьків, Орітел кидається з мечем і, Ма- і Маріон. І по ітогу це знову являються якісь духи. Bloom убі... вибігає, тікає взагалі геть через двері, які поряд. І там знову сила believix, сила того всього чарівного, і все.
Це там, де з'являється сам цей Орітел. Королева Маріон, правителька королівства Доміно. Вона є дружиною короля Орітела, біологічною матір'ю кронпринцеси Дафни та принцеси Bloom. Була співзасновником і відомим членом колишньої команди Світла. Маріон є спокійна і стримана королева, яка діє як голос розуму між нею і Орителом. Вона підтримує чоловіка, допомагає йому порадами, особливо коли він не може знайти рішення через свою впертість. Хоча вона поважає королівський протокол, Маріон готова порушити правила заради щастя дітей. Вона є повною протилежністю Орітела. Якщо ми знаємо, що Орітел – це такий суровий батько, хоче всіх контр... хоче особливо Bloom контролювати в даному контексті, то Маріон – це зовсім інша особа, зовсім інше взагалі все бачення. Вона є більш м'якою, більш стриманою, вона як, як я вже сказала, якщо я це не сказала, то я це скажу, вона як голос, як внутрішній голос Орітеля, яка направляє його. І от Маріон його, по суті, його направляє в нужну сторону. Ще навіть в тому епізоді того ж самого чарівної пригоди, коли Скай, Bloom і Орітел, Bloom з Орітелом сваряться, Скай уходить, і Маріон йому наголошує так, якби невзначай, коли вже Bloom ушла, Орітел розкаюється, що от Bloom ушла, і Маріон йому пояснює, каже, ну, хлопець хотів пояснити, і ось він приніс доказ того, що він хотів пояснити, нам треба вибачитися і, ну, вислухати юношу. Ну, вони такі, да, ну, так би вона так не спіша, так потихеньку, поки там Орітел зі своїми тараканами бився, поки там туди-сюди, вона так, ну, вона розуміла, якби, що є до чого, така до нього підходить, каже, ну, нам треба було його вислухати, треба було його послухати, а ми його не послухали. В коміксах, в принципі, вона з'являється в том же, в тих же самих випусках, що і Орітел, тому тут додати немає чого. Давайте підемо до Майка. Майк – це прийомний батько Bloom, він знайшов Bloom як... Ну, от як ми знаємо, Майк – це взагалі це прийомний батько Bloom, Майк, Ванеса, прийомні батьки Bloom. Майк, він знайшов Bloom, коли та горіла в пламені, в вогні, як це українською мовою, щоб було це правильно. Вона горіла, але, як ми пам'ятаємо, вогонь, він її обходив, її він не трогав взагалі. От він її знаходить. Майк з'являється більше як комічна, комічний елемент цього всього мультсеріалу. Навіть пам'ятаєте епізод в четвертому сезоні, коли Майк, коли, коли Діана, четвертий сезон, коли Діана прийшла в Gardenia, щоб, щоб, щоб повернути при, істинну природу, повернути в, этот самий, на землю, І величезний паук, звичайний паук, але під силою Діани він став величезним. Паук нападає на будинок Майка, і як Стелла та, здається, Musa стріляють своїми магічними шарами по його будинку, намагаючись вбити того паука. Він так, ну, це такий комічний момент, такий слегка розмитий комічний момент, де він просить, щоб ну, якось трішки обережніше вбили по його будиночку, будь ласочка. Ну, такий маленький комічний момент. І таких дуже багато таких моментів, де от Майк виступає саме комічною, комічним елементом цього мультсеріалу. Також Майк дуже захищає свою родину і не терпить тих, хто намагається її, їй нашкодити. Спочатку він скептично ставиться до магічних істот, віддаючи перевагу логіці, але згодом приймає їх. Майк і Ванеса завжди підтримували Bloom, коли вона пішла до Алфеї. Ванеса. Ванеса така ж, як і Майк, прийомна мама Bloom. Вони її потім, з Майком і Ванеса, вони її потім удочерили і виховували як свою рідну доньку, як уже казала сама навіть Ванеса, що ми тебе любимо такою, яка ти є, ну, ми знаємо, що ти особлива, навіть там без всяких тих безділушок. Я процитувала фразу з Таємного королівства. Так, але як і Орітел з Маріон, так же само Майк і Ванеса, вони є протилежностями от, от друг друга. Тобто ці дві пари, вони є протилежностями один одного. Один буйний, друга спокійна, так само і в цій ситуації. В даному контексті, в даному випадку, взагалі там навіть Ванеса більш так лояльно відреагувала на те, що Bloom стала феєю і врятувала Стеллу. Ну, набагато спокійніше, чим відреагував Майк. Вона є доброю, вона є турботливою. Мама Bloom, вона є добра, турботлива, любляча. Ну, все, що можна от уявити про світлу, добру людину, маму, от все це до Ванеси можна віднести взагалі-то. Також вона дуже любить квіти, так же само, як і Flora. Мені здається, це їхнє обще, те, що в них таке є, це любов до квітів. Вони обоє обожнюють рослини, рослинність всіляку. Та. Ось хочу зазначити, був епізод, коли Bloom е, застерігала маму, що от містер Браун і містер Борн, поправте мені ці дві фамілії, якщо я назвала їх неправильно, вони хочуть зруйнувати бізнес мами саме. Е, Ванеса дуже так, ну, неоднозначно відносилась, відносилась до цього, тому що думала, ну як це, ну такі поважні люди, ну куди, ну от Bloom все ж таки настоювала, настояла на тому, що от містер Браун, містер Борн хочуть зашкодити її бізнесу. Вона так, як вона дуже любить рослини, є навіть епізод про те, що коли ці два чувачка розбили її вікно кирпичом і зацепили там якийсь стовп, мені здається, вона не скільки перелякалася за стекло, стільки перелякалася за рослини. Людина дуже любить рослини. Крон принцеса Дафна. Колишня хранителька полум'я дракона, старша донька короля Орітеля і королеви Маріон, старша сестра Bloom і дружина Торина. Як німфа Сиренікса та остання з дев'яти німф Магікса, Вона була могутньою охоронницею полум'я дракона і вчителем історії магії в Алфеї. Коли родові відьми загрожували магічному виміру, Дафна передала свою силу Bloom і загинула в боротьбі з відьмами. Перетворена в духа, вона знову здобула фізичну форму і в майбутньому зійде на трон Доміно, ставши верховним охоронцем великого дракона. У фільмі «Таємниця загубленого королівства» про Дафну говориться так, наскільки, наскільки ви пам'ятаєте сюжет, що Дафна, вона є дуже такою, вона перед нами постає такою загадковою, такою таємничою, ми про неї взагалі нічого не знаємо. Я пам'ятаю своє відчуття, коли я не знала, як виглядає та, як виглядає та Дафна от в людському образі, от людина, от як вона буде виглядати. Тому що був взагалі тільки її дух, все більше нічого немає в нас. Ми тільки можемо там собі якось представляти, там взагалі кучу всього думаєш, хто та Дафна, як вона виглядає, звідки, що, чи вона точно там сестра Bloom, може вона якийсь опять якийсь антагоніст. Ну потім Рейнбоу закрутили, завертіли і просто звели до того, що це сестра, і там, і, і все нормально. Це просто її сестра, старша сестра, яка направляє її на путь істини. Так от, про таємницю загубленого королівства. Так як Дафна у нас така таємнича і загадкова, вона, допомагаючи Bloom знайти книгу долі короля Орітеля, їхнього батька, вона віддає їй свою маску. Віддає їй свою маску, щоб Bloom змогла побачити королівство Доміно таким, яким пам'ятала його сама Дафна. В цьому є дуже великий плюс. Попри всю свою ауру таємничості і загадковості, як я вже була сказала, Дафна є дуже турботливою, люблячою дівчиною, жінкою. Я не впевнена, наскільки вона жінка, може вона більше як дівчина все ж таки. Не знаю, напишіть в коментарях, як ви вважаєте. Вона все ж таки дуже турбується, піклується, навіть готова пожертвувати своїм власним життям заради того, аби врятувати саме Bloom. І що вона, в принципі, і робить на початку першого сезону. Також вона не є повністю беземоційною, так як показано в шостому сезоні, вона знайомиться з Тореном, з яким у неї виникає певний зв'язок. Вони починають читати книги, розмовляти, гуляти. Ну, в общем, щоб вам було простіше, я не придумала цілу кучу прикметиків, вони починають зустрічатися, і в них виникає симпатія один до одного, по ітогу чого вони одружуються. І тут ми всі дружно, разом, весело такі, ми присоединяємося, о, господі, ми підходимо до Торена, да, я знаю, де до Ская, де там Скай, Скай наступний, а нас зараз Торен, значить. Торен. А, подождіть секунду, поки ми дійдемо до Торена, ще секунду, ще про три слова, буквально, три слова про Дафну. Зараз знайду ці три слова. Значить, в коміксі Дафна дебютує в одинадцятому випуску. Ну, як ми знаємо, в принципі, весь комікс, він повністю повторює перші, перші випуски коміксів, вони повністю повторюють сюжет мультсеріалу. Тобто вони ідентичні, там немає нічого розбіжного. Тому В одинадцятому випуску нам повторюється сюжет першого сезону. Те, як Дафна розповідає Bloom, що сталося на Доміно, як його заморозили, як вона його врятувала, і що вона є останньою кронпринцесою Доміно. Тепер йдемо до Торена. З Тореном ми знайомимося в шостому сезоні. Він є паладин, який володіє землетрусним молотом. Також є двоюрідним, двоюрідним братом Ская і чоловіком кронпринцеси Дафни з Доміно до фіналу шостого сезону. Торен, я, знову ми зустріли дві протилежності. Торен є, як я вже сказала, двоюрідним братом Ская, а також, не менш, вони, як ми знаємо, посварилися. Посварилися вони ще в дитинстві. По причині, коли, я не пам'ятаю, чи то звір, чи то хтось напа- е, хотів напасти на Ская з Тореном. Торен, як мала дитина, ну вони всі були, в принципі, діти, але Торен втік, побіг, убігав, убіжав, <laughs> ну, в общем, утік Торен, а Скай залишився, після чого вони розсварилися і дуже так тяжко вони йшли, в принципі, на контакт взагалі-то. Але час йшов, Торен виріс, і з тим, що з плином часу він вирішив допомагати людям позбутися своєї, ну, іскренніше, як правильно сказати, немає, от мені здається, персонажа тут, який би так хотів допомогти. Він хоче допомогти не тільки заради того, що він хоче позбавитися от, от цього відчуття, що я, що я хочу допомогти заради от просто допомогти. Він також цікавиться, що це за людина. Він не проти познайомитися з цією людиною, з людиною, познайомитися з цією людиною, щоб зрозуміти її якісь, ну, якісь її почуття, якісь її емоції. Він також не проти і цього. І тут, розповідаючи про Торина, ми плавно так, потихеньку ми підходимо до принца Ская. Давайте всі антагоністи, всі любителі Ская, пишіть, подобається вам Скай, не подобається. Якщо не подобається, то за що, а якщо подобається, також пишіть за що. А в мене за вікном вітер. Нормально. Скай. Король Ерекліону, нинішній король Ерекліону, так як його батько відмовився від своєї корони. Господи, аж голова закрутилася. Колишній наслідний принц і очевидний спадкоємець престолу. Його матір'ю є Самара, яка є королевою Ерекліону, доки Bloom не одружиться з Скаєм. До речі, короля Ерендора якось набагато частіше показували в мультсеріалі, чим саму Самару. Мені, мені взагалі цікаво, в неї взагалі є якісь репліки? А, ні, в неї якісь є репліки, ну ладно. Є король Ерендор, який добровільно зрікся престолу та віддав трон Скаю. Він також є членом спеціалістів, визнаним їхнім лідером у шостому сезоні, і є двоюрідним братом Торена. Ну, про Торена я щойно вам уже розповіла. Скай має сильне почуття обов'язку, що іноді призводить до суперечок з Bloom чи Рівеном. Ну, з Bloom тут я, чесно кажучи, не дуже впевнена, але з Рівеном так, абсолютно на всі сто двадцять тисяч відсотків. Да. Проте його загалом сприймають як чудового лідера, хоча Рівен виявляє невдоволення у шостому сезоні. Він добрий до інших і завжди готовий допомогти, як у другому сезоні, коли рятує Айшу від кислоти. Здається, у той момент, коли вони відправилися в підземля Даркара туди, і знаєш, то якась слізь сюди оце причепилася, що вона прилипла до стіни, оце, мабуть, цей момент. Скай відданий своєму королівству Ерекліон, навіть незважаючи на труднощі з батьком та королівське навчання. Скай схильний до ревнощів і надмірної захисності стосовно Bloom. Особливо, коли вважає, що їхні стосунки під загрозою. Це дуже ярко проявляється у четвертому сезоні. На горизонті з'являється Енді, і Скай розуміє, що він тут не один у всьому цьому білому всесвіті. Він починає ревнувати Bloom до Енді, через що у них виникають неодноразові сварки, неодноразові непорозуміння. Також е- у шостому, у сьомому, також у сьомому сезоні Скай починає ревнувати Bloom вже до Елоса. Люди, до єдинорога. Так, звісно, виглядало дуже смішно, але якщо в це вдуматися, це якесь безглуздя. Ну, в общем, всьому винен Скай і його тупіша рів, рівнощі, ревнощі. Аби не Скаєві ревнощі, все було би нормально. І тут ми так потихеньку, так постепенно от одного, другого, третього, четвертого, ми підходимо до такого персонажа, як я вже озвучила, Енді. Енді є гітаристом у групі зі своїми друзями Марком і Ріо, а також є колишнім хлопцем Bloom до того, як вона дізналася про те, що вона фея. Він і його друзі регулярно виступають у Fruity Music Bar протягом четвертого сезону. Енді доброзичливий і товариський. Він першим звернувся до Bloom у магазині Love and Pet, коли помітив її. Енді м'який у словах і жестах, фліртуючи з Bloom, що свідчить про його почуття до неї. Водночас він ненастирливий, поважний і готовий допомогти. Він не тримає образи та любить пожартувати, як, наприклад, дразнити Рівена за квіти, що спричинили чхання Ріо. Так, це реально було смішно, але чувака жалко, у нього реально алергія на квіти. Неприємно. Також я хотіла щоб зазначити, що Енді, так як він дуже таки добрий, милий, доброзичливий, всі діла, він також не є настирливим. Я це, цього не зазначила, не озвучила цього. Він не є настирливим прям таким, наприклад, як той же самий можна зрівняти з Рівеном. І коли все ж таки він розуміє і бачить, що Bloom зі Скаєм, і вони там щасливі, він такий просто таки відходить в сторонку, і все. Він просто по-дружески, по-товаришески, він їм допомагає, підтримує їх і все. Але ні, наш Скай ревнивий у всій красі. Молодець. Енді дебютує наприкінці вісімдесят п'ятого випуску, виступаючи разом з Марком, Ріо та двома дівчатами у нещодавно відкритому клубі під назвою Кока Дастін Діско. Усе стає ще дивнішим, коли Winx також помічають Джейсона, який продовжує поводитися так, ніби вони зовсім не знайомці. Усвідомивши, що щось не так, усі в клубі кам'яніють, а інтер'єр стає пошматованим, показуючи, що вони потрапили в магічну пастку. Ну, про Енді ви зрозуміли, як він з'являється у вісімдесят п'ятому випуску коміксу. Я надіюся, знаєте, я надіюсь, всі ви дивилися шостий сезон.
І ви пам'ятаєте таку персонажку, як Селіна. Як ми знаємо, Селіна є відьмою, в колишньому вона є феєю, вона, оказується, є доброю, що є не менш важливо. Я вже сказала, вона є подружкою Bloom, вона є відьмою, феєю, колишньою ученицею Елдори. А також в один момент вона захотіла собі більше сили, більше володінь якихось, і вона вступає на силу зла, відкриваючи легендаріум і прислужуючи Ашерону, а також паралельно граючи, я так вважаю, більше не прислужуючи, а граючи під дудку Трікс. Селіна є розумна і впевнена дівчина, яка використовує свої сили та легендаріум для досягнення власних цілей. Вона поважає Трікс і прагне навчитися темних мистецтв у них. Але після їх відмови від спільної влади стає зрадницею, готуючи власні плани. Селіна лояльна до Ашерона, горда і готова захистити легендаріум будь-якою ціною. Однак у спогаді з атаки Сфінкса вона зображена боязкою і сором'язливою, коли не могла заговорити з хлопцем, до якого була закохана, поки Bloom не допомогла їй. Після спокутування та блокування легендаріуму Селіна стала доброю, розкаяною і турботливою, значно ніжнішою і терплячою, ніж раніше. І тут у нас наступає останній персонаж, остання дівчина. Даю підсказку, це дівчина. Це дівчина із серії коміксів, вона зустрічається один раз буквально, але це є подруга дитинства Bloom, але тепер уже в коміксах саме. Звуть цю дівчину Айріс. Це ексклюзивний персонаж із серії коміксів Winx. Її перша і єдина поява, як я вже сказала, у дев'яносто восьмому випуску під назвою «Повернення до Амазонки», де вона була подругою дитинства Bloom і зараз зустрічається з археологом на ім'я Тобіас. Вона пояснює, що прийшла на концерт Winx Band і згадує, як Bloom допомагала їй в дитячому садку. Bloom знайомить Айріс зі Скаєм, а Айріс представляє їм Тобіаса, археолога, який подарував їй каблучку, знайдену в Амазонці. Bloom намагається попередити Айріс про темну енергію каблучки, але вона вже надто пізно її наділа. Коли Bloom намагається зняти каблучку, погода різко погіршується. Вони телепортуються назад до Амазонки, де Айріс і Тобіас сваряться через проклятий перстень. Якраз оцей перстень, який Айріс, ну ви зрозуміли, наділа. Вона ще більше злиться на Тобіаса за те, що він подзвонив їй, не поставивши їй важливішого запитання. Потім Айріс шепоче Bloom, що вона очікувала, що Тобіас зробить їй пропозицію, і Bloom намагається пояснити, що він зробив пропозицію тільки по-своєму. Вона запевняє Айріс, що Тобіас справді любить її, І стверджує, що вони повинні вирішити проблеми, спричинені каблучкою. Айріс опиняється на троні, зв'язана виноградними лозами, але Winx допомагають їй звільнитися. Тобіас біжить до неї, намагаючись допомогти зняти каблучку, але Айріс настільки налякана, що ледве тримається на ногах. У той момент, коли Зміїний король повертається, щоб одружитися з Айріс, Тобіас зізнається їй у коханні, щоб захистити її. Завдяки зізнанню Тобіаса, Айріс може вийти зі свого наляканого стану та зняти перстень до того, як Зміїний король зможе напасти. Коли все врегульовано, Айріс і Тобіас миряться і стають ближчими один до одного. Однак, перш ніж вони відправляються в Gardenia, Winx зупиняють Тобіаса та Айріс, щоб Діана могла вилаяти Тобіаса за його необдумані дії. Після цього Айріс і Тобіас телепортуються назад до Gardenia з допомогою крил Winx Зумікс, і всі вони повертаються саме вчасно для концерту Winx Band. Ось така ось історія про те, що як з'явилась саме Айріс. А вам я хочу саме подякувати за те, що ви додивилися це відео до кінця. Напишіть мені в коментарях, як вам взагалі весь такий ось антураж. Ну, я не про фон взагалі. Фон, я знаю, треба ще багато чого це. Мене фон не так зараз сильно хвилює. Мене хвилює саме формат. Як, як вам саме такий формат? Напишіть мені в коментарях, пишіть все, що думаєте, я все читаю, все бачу. Можливо, я задумаюсь над тим, щоб продовжити саме такий формат і буду більше з вами зустрічатися саме в такому вигляді. Не через різноманітні красиві картинки, а саме ось я буду сидіти і з вами буду розмовляти. Можливо, це мені якось більше сподобається. <laughs> Я давно це хотіла, я нарешті цього досягла. Да. Тому я вам дякую за те, що ви його додивилися. Напишіть, що ви думаєте про сьогоднішнє відео, про такий, про такий формат. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, не забувайте про TELEGRAM CHANAL. Я знаю, що там є деякі проблеми з Телеграмом, я новості читаю, я в курсі, можливо, колись настане день і той час, що доведеться шукати якусь нову соцмережу, але про це ми подумаємо трошечки пізніше. А вам я дякую ще раз за перегляд. Не забувайте лайки, не забувайте коментарі і до нових зустрічей в новому відео.
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.